Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, на своїй кухні. Ми знову з вами зустрілися. Хочу сьогодні з вами поділитися невеличкою, <laughs> ну, скажімо так, колекцією помідорчиків, які я буду висівати вперше в квартирі. Це буде мій перший досвід в квартирі вирощувати розсаду. І от я хочу вам показати, що саме я придбала. Більше купувати не буду. У мене вийшло двадцять різновидів томатів. Мені потрібно сто кущів. Тобто по п'ять штучок кожного різновиду я посажу і буду мати сто кущів. Але, друзі, одразу, поки я не забулася, хочу вас попросити. Будь ласка, ви прослухайте відео моє і подивитесь. Напишіть внизу в коментарях, який е, помідорчик зі свого власного досвіду ви рекомендуєте мені ще придбати. Тобто, я розумію, що якийсь е, не зійде, якийсь поламається, не прийметься. Тобто я мушу зробити п'ять штучок ще зазору. І ви мені напишете, я серед цих коментарів виберу якийсь один сорт, який ви будете рекомендувати. Буду вам за це дуже вдячна, бо я такий собі помідорник. Раніше купувала розсаду на ринку, навіть не питала, як вона зветься. Купила, привезла, посадила і яка виросла. Ось, друзі, що я вам хочу сказати. Що е, я м, трошки така засмучена і розчарована кожного року, тому що помідорчики такі, що е, в баночку, в мене їх, ну, вистачає, вони родять. Але такі, щоб були дуже великі помідори, щоб взяти, так, не знаєте, потішитись, він просто красивий, в салат порізати от такого м'ясистого помідора, на пасту, на кетчуп, піцу, шаурму дітям, в капусту, там, в борщі, в різні соуси. Тобто я дуже багато закриваю. То мені от на пасту теж немає такі, щоб були великі, м'ясисті, на кетчуп, на соки, помідорів немає. Ну, там отакі помідори отакі виростають в мене в баночку. Я цього року обшукала по магазинах помідорів-гігантів, але вибір дуже малесенький. І я, друзі, дуже люблю імпульсивні покупки, дивилася, як завжди, YouTube і знайшла нашого українського колекціонера Руслан Духов. Я впевнена, що багато з вас купували в нього насіння. От, але ну, деякі люди в Ютубі казали, дівчатка, що купували, вирощували, сподобалось, і я собі замовила в Руслана помідори-гіганти. Я розумію, що треба правильно за ними доглядати, відповідні умови і так далі, але все одно мені це дуже цікаво. Все одно вони виростуть більші, ніж ти просто посадила сливочку.
Руслан колекціонер український і селекціонер. Він же навіть має свої сорти. Е, ну, я, з його сортів я нічого собі не вибрала. Що мені сподобалося? От я забрала вчора з нової пошти посилочку, прийшла от в такому кульочку, в звичайній торбиночці було насіння. Що мені сподобалося? Що Руслан одразу відреагував, відразу, буквально там за годинку прийшла мені відповідь. Швидко прийшло насіння. Насіннячко прийшло в отаких от, друзі, в отаких пакетиках, ось, пакетиках і підписане. Е, ще сподобалося, що Руслан мені поклав чотири подаруночки. Зараз я вам про них розкажу. Чотири штучки, подарунки. Це дуже приємно завжди. Я люблю такі сюрпризи неочікувані, дуже мені приємно. Е, насіння недороге. От в основному я вам зараз підведу до камери, ви собі подивитеся. <clears throat> Подивіться ціни які. двадцять гривень, двадцять, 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 п'ятнадцять, десять, найдорожче насіння тридцять гривень. В основному в пакетику двадцять насінин. От приблизно так. Значить, ціни хороші, сто п'ятдесят п'ять гривень я заплатила за раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, за вісім найменувань. Але серед вісьми найменувань один перчик, сім помідорів я в нього замовила. Сім помідорів, шість з них гіганти і один помідор моя хотілочка. Зараз я вам розповім. Що мені, друзі, не сподобалося, все ворожою мовою. Я дуже сподіваюся, що Руслан все-таки над цим ще попрацює, не встигла людина, там не мала бажання з різних причин. Руслан попрацює і виправить цю помилочку. Я бачила, що Руслан, він блогер, він перейшов на українську мову, по-моєму, він розмовляє українською, але е, опис е, помідорчиків всі на російській мові. Тому, друзі, я зараз буду читати і буду трохи запинатися, тому що я на ходу буду перекладати. Я мусила роздрукувати опис, тому що е, опис брала в Руслана на, е, в магазині, тому що те, що Руслан вислав, ну, в принципі, можна було читати, але мені хотілося трошки більше. То я мусила роздрукувати з Русланового магазину опис для того, щоб вам почитати більше. Це ще такий один мінус, не так, як тут на коробці, так от в тих томатиків, що ми читаємо в магазинах, широкий опис є. Ну, але саме основне Руслан написав тут на торбиночці. Вибір, до речі, насіння дуже великий. Я не знаю, яке в нього насіння, друзі. Я це зробила вперше. Тому я е, не то, що вам рекомендую чи раджу, я вам розказую, от як це в мене сталося. Посію, побачу, якої якості, схожість і чи немає пересорту.
Якщо ви брали, можете написати для людей, які будуть дивитись моє відео і читати, щоб люди знали відгуки, чи якісне насіння, чи немає пересорту, взагалі свою думку про цього селекціонера і колекціонера. Отже, друзі, я придбала томат Лотарингська красуня. Я от так буду підводити, мабуть, отак, щоб ви читали. Теж візьму фотку із Русланового магазину і його фотку, і буду вам на екран, я коли буду монтувати, вставляти. Отже, Лотарингська красавиця. <clears throat> двадцять гривень насіння, двадцять штучок в пакетику. Чудо-сорт, плоди якого прикрасять не тільки грядку, але і е, святковий стіл. Середньоспілий, високий, півтори-два метра, урожайний, великі помідори е, незвичайної великоплідної форми. Гофровані, сильно ребристі, похожі на екзотичну хризантему, яскраво червоні, всередині з пустотами трохи, масою в більшості триста-п'ятсот грамів. Деякі дістають до семисот. Не розтріскуються, насіння небагато, смак відмінний, освіжаючий, солодкий, з кислинкою і томатним ароматом. М'якоть плотна, соковита, стінки товсті, ефектний вид на зрізі прикрасять страву і свіжі салати. Друзі, вибачайте, бо перекладати одразу це не так просто. Яйця бика. Ну, назва як є, так є. Але так на сайті і писало. Яйця бика. двадцять штучок в пакеті, двадцять гривень. Середньоспілий кущ, півтора метра, плоди серцевидної і неправильної форми, червоні, вагою більше одного кілограма. Відмінний салатний сорт. Сподобається вашим гостям. Томат гігант Лари. Ось показую вам. Гігант Лари. двадцять штучок в пачечці, двадцять гривень. Сорт родом з Венгрії. В дві тисячі восьмому році його вперше представив в щорічнику Сет Саверс Ел Андерсон із міста Трой, штат Огайо, США, отримавши Насіння при обміні з венгерським колекціонером. Сорт високоурожайний, середньопізній, кущі один і сім — один і дев'ять метра. Плоди рожеві, круглі і слабо сплющені. Плечики з реберцями, бувають з крапочками на поверхні. Гіганти по триста вісімдесят — сімсот грамів. По опису сорти можуть бути до кіло двісті. Тверді, суцільне м'ясо, насіння, камери малі. Смак ідеальний, солодкий, улюбленець, написав Руслан. Насіння томату Великий Зак. тридцять гривень, насінинок в пакетику двадцять. Середньоспілий, самий великий помідор в світі. Сорт створила Міні Захар із Нью-Джерсі. Цей томат уже більше десяти років непереможний в С Ш А і виграє конкурси найбільший плід. Захарія виростила його вагою більше чотирьох кілограмів, а в середньому в С Ш А він росте до трьох кілограмів. Мені вдалося, каже Руслан, виростити плід вагою два кілограми шістсот п'ятдесят грамів в дві тисячі дванадцятому році. В цьому році плід був вагою не більше один кілограм двісті грамів. І це при мінімальному догляді і без додаткових підкормок. Кущ висотою до двох метрів, стебла дуже товсті, плоди червоні, сплюснуті, багато неправильної форми, вагою більше одного кілограма, смакові якості дуже високі, один із самих смачних і солодких томатів. Ще раз, томат <clears throat> Великий Зак. Томат-гігант Фаріна. Томат-гігант Фаріна двадцять гривень, насінинок в пакетику двадцять. Прекрасний сорт з Італії, де вважається рекордсменом по розміру плодів по зарубіжних даних. Створив сорт водій грузовика, вантажівки Ремо Фаріна. Чи Фаріна, можливо. Я казала Фаріна, але я чую, люди в Ютубі кажуть Фаріна. Дуже урожайний, середньоспілий, міцні рослини, метр п'ятдесят, метр вісімдесят, плодоносять насичено червоні округло-пласкі гіганти з ребристою, з ребристістю на плечиках. Маса була триста вісімдесят — вісімсот грамів, а по опису може бути до кіло двісті і більше. Плоди без тріщин, всередині насиченого кольору, дуже м'ясисті, соку небагато, смак Відмінний, солодкий, ідеально збалансований, улюбленець. Ще раз томат гігант Фаріна чи Фаріна. Може, Фаріна. Томат Яша Югославський. Середньостиглий сорт, високорослий, заввишки один метр, метр вісімдесят, помідори великі, серцеподібні, рожевого, малинового кольору, дуже смачні та ароматні, м'якоть щільна, соковита, зерниста, цукрова на зламі. Насіння в плодах мало, маса триста-п'ятсот грамів, урожайність висока до п'яти кілограмів з однієї рослини. Гарна стійкість до фітофтори. З томатів сорту Яша Югославський краще готувати салати та соки. Томат Яша Югославський має цікаву історію. Він був виведений селекціонерами, проте широку популярність здобув тільки в С Ш А. Цей сорт підходить як для тепличних умов у холодних країнах, так і для відкритого ґрунту в регіонах із теплим кліматом. Так, далі. Це прийшла моя, хоч все, ось томатів, які я виписала в Руслана, великих, все. Далі, друзі, саме в Руслана нарешті я знайшла свою хотілочку, яку довго шукала в луцьких наших магазинах. Це всім відомий старий як світ томат Ерос. Він же Казанова, він же жіночої радості, він же ж і так далі і тому подібне. Ну, він дуже, друзі, родючий, дуже плотні плоди для, можна в баночку і для в'ялення. Так як я в'ялю помідори, мені цей сорт потрібен. Ще, друзі, я захотіла, так як я буду садити перчики, лише ті, що я вибрала з магазинного перцю, який я купувала в магазині взимку на салати чи осінню, червоний і жовтий, не знаю їх назви, великі томати, великі перці, то я ще захотіла перець шоколадний Геркулес. Я взяла його у Руслана для такої, знаєте, різноманітності, нехай буде перчик ще такий. Середньоспілий, дуже хороші плоди шоколадного кольору, вагою сто п'ятдесят - двісті грамів, кубовидні і дуже смачні. Це те, що я у Руслана, друзі, виписала, що мене привабило, ну вибір в нього дуже великий. Друзі, те, що Руслан мені подарував, що лежало як подарунок. Це баклажан Удмалбед.
Дуже цікавий баклажан, я вперше такого бачила, навіть не знала. Чесно вам, друзі, скажу, баклажани ми практично ніколи не садимо. Я торік посадила, може, кущиків десять, один десяток купила, посадила його, приїхала через два тижні в село, його десь, їх десь немає. Що сталося? Чи хвороба, чи якийсь жук їх з'їв, одним словом. І якось, ви знаєте, я не дуже його і консервую, якось не вмію, не дуже в мене діти його там розуміють, баклажана. Але цього року я посажу, тому що я люблю, якусь ікру зроблю, ну, щось ви мені підкажете, навчите, будемо разом з вами це робити. Отже, баклажан Удмалбет. Плоди яйцевидні, світло-зелені, при дозріванні жовтіють, масою двісті грамів. Рясно на кущі, використовується для соуса каррі. От навіть так. Це подарунок. <clears throat> Дякую, Руслану. Далі. Також Руслан мені подарував насіння томату тайожне золото. Не знаю, як перекладається. Золото тайги, друзі, чи як? Напишіть мені. вісімнадцять гривень, двадцять штучок в упаковці. Відмінний смак золотистих плодів, салатний, пізньостиглий сорт для плівкових теплиць і відкритого ґрунту. Кущ до двох метрів, яйцевидні плоди з носиком, нагадують лимон. Окрас плода золотисто-оранжевий, маса плоду двісті грамів, смак відмінний. Ще один подаруночок. У мене таке враження, що Руслан десь відчув, що я так люблю гарбузи, підглянув мої відео і вислав мені гарбуз блакитний Хаббард. Відноситься до сортів середнього терміну дозрівання, виростає у вигляді величезної краплі вагою п'ять-десять кілограмів, має прекрасну синю-сіру шкірку та помаранчеву м'якоть, має чудову солодку горіхову, горіховий смак, схожий на солодку картоплю батат. Хто знає, яка батат, бо я не знаю, я не їла ніколи батата. Ще один подаруночок від Руслана Духова. Всім відомий легендарний гарбуз Бушель. п'ятнадцять гривень, шість насінин у пакетику. Цей сорт вразить вас розміром, плоди круглі до п'ятдесяти сантиметрів у діаметрі, вагою до сорока кілограмів. Вийдуть шикарні круглі вазочки, написав Руслан. Я не знаю, що це означає, але ось так. Все, друзі, оце все, що я придбала, що мені прийшло від Руслана Духова. Набирайте в Ютубі Руслан Духов, якщо вам цікаво, або в Гуглі. Я просто загуглила Руслан Духов. Мене одразу перекинуло на на його магазин, на каталог його рослин. Вибір шикарний, можете там вибрати дуже багато чого. Далі, мої хороші, я вам покажу, що я купила в магазинах із сортів. Оці помідори Русланові всі сортові, друзі. Це не гібриди, це все сорти. Тому Руслан і збирає з них насіння і продає людям. Далі, друзі, що я купила ще в магазинах, це томат кібіц. Я не буду тут опис читати, щоб не забирати ваш час, тому що цей опис є в інтернеті, в магазинах, ці помідори не проблема. Ті я вам почитала, тому що їх не просто так знайти в, ну, на прилавках магазинів їх немає, і їх не так просто знайти опис. І я вам просто почитаю назву, якщо ви зацікавитесь, в магазинах є, в інтернеті є. Я вам просто почитаю головне, що це дуже ранній, середньорослий сорт. Сорт кібіц. Далі, слідуючий сорт, низький середньоранній сорт хурма. Далі сорт ранній, детермінантний, тобто низький, Фатіма. Далі сорт гібрид Тарасенко, середньоранній, середньостиглий, високий сорт. Гібрид Тарасенко. Отакий з пиптичком. Третій гібрид Тарасенко. Гібрид Тарасенко три. Далі середньостиглий, середньорослий томат царський подарунок. Все, друзі, вийшло в мене дванадцять сортів. дванадцять сортів. І, друзі, вісім гібридів. Перший гібридик, який я вам представляю, це гібрид Толстой. Ранній високорослий. Далі, друзі, гібрид ранній високорослий Ямамото. Високорослий е, чері, гібрид Моншері. Далі високорослий гібрид чері ка ес п'ятнадцять сорок дев'ять.
Далі ранній низькорослий гібрид Інкас. Далі високий середньоранній гібрид Португос. Далі середньоранній низькорослий томат Бобкат. Далі середньоранній високий гібрид Бронзон. Такий коричневенький будуть плоди. Все, мої золоті, хороші глядачі. Такі помідорчики, двадцять різновидів, вісім гібридів і дванадцять сортів я приготувала на сезон двадцять двадцять чотири. Я вас дуже прошу, напишіть мені свої рекомендації. Я ще мушу докупити на п'ять штучок, досадити е, так, на випад, чи як ви називаєте. <laughs> Якесь є таке слово модне в городників. Ну, на те, що пропаде, не виросте, зламається і так далі. От, то, щоб було сто п'ять, напишіть мені, будь ласка, що ви рекомендуєте. Я обов'язково щось докуплю і вам покажу, що я докупила. Я вам буду дуже вдячна, друзі, тому що, ще раз повторююсь, у мене мало досвіду. Ну, ми помідори завжди вирощуємо, але я не вникала в цю тему. А тепер мені цікаво, я хочу цікаві сорти. Е, ну, от в мене немає полосатих ніяких оцих таких зелених м, біколорів, так, навіть три колори є. Що там зелена смужечка, наприклад, жовта і рожева або червона. Можливо, з таких ще щось посадити. Я то не дуже, бачите, що я їх не купила, бо я, у нас колись було щось таке, він так дуже розлазився, його не зрозуміло, коли він стиглий. Ну, ну такий, знаєте, специфічний сорт. Ну, одним словом, напишіть ваші улюблені сорти чи гібриди, якщо я буду мати змогу тут десь біля нас, я його куплю. На цьому я завершу своє відео. Дякую вам величезне за перегляд, за коментарі теплі, які ви пишете, за ваші вподобайки, за поширення моїх відео. Мені це надзвичайно приємно. Це допомагає моєму каналу розвиватися. YouTube його пропонує другим людям. Я розвиваюся разом з каналом, тому що це дуже зобов'язує, друзі. Сьогодні от треба було роздрукувати. Для себе б я не друкувала ці листочки. Знайти роздрук... інформацію, роздрукувати, так, відскрінити фотки, вам ставити. Тобто це праця, яку я роблю для вас і сама того не, ну, не усвідомлюючи розвиваюся, бо я шукаю для вас інформацію і собі ж її в голову вкладаю. Тому розвиваємося разом з вами паралельно. Міцного здоров'я всім вам, незламного духу, віри, терпіння. Нехай Бог береже всіх, хто береже нас.
Всього вам найкращого, хорошого дня чи вечора. Велика вдячність вам, що ви в мене є. До побачення, до нової зустрічі. Зустрінемося.